Вітання усім моїм підписчикам, тих, хто вже давно підписався на мій канал, і тих, хто вперше відкрив моє відео. Це є канал Радіоелектроніка з Романом Кочутом. І в сьогоднішньому відео я хочу продемонструвати роботу інвертора, який видає нам 110 вольт частотою 60 Гц. Але саме основне це є показати, що пристрої можуть працювати від 60 Гц, так як від 50. Основними елементами сьогоднішнього нашого експерименту це є блок живлення серверний 12 вольт 200 А. Це є струмові кліщі, які фіксують зараз от струм. Це є 69, майже, так сказати, ампер 68,4. Маємо схему наш інвертор 12 вольт, 110 вольт змінного струму, частота 60 Гц, форма змінного струму синусоїдальна. Напруга 12 вольт поступає на ці клеми. Кабелі, як бачите, досить такі не маленькі по площі. 110 вольт напруга поступає на трансформатор OSM 1000 вольт ампер, який під'єднаний в режимі автотрансформатора. І 110 вольт трансформує в напругу 155 вольт, яка поступає на блок безперебійного живлення фірми APC SUA 1500. Це є Smart UPS із також з правильною синусоїдою, як кажуть. Ну, тобто тут є синус на виході. Навантаження зараз 800 Вт. Це є два кип'ятильники, які вже досить довго нагрівають воду у цій посудині. І ми маємо реєстрацію мультиметром напруги на виході. Це є 205,53 вольта, частота 59,88 Гц. Ось бачимо, оця розетка вихідна з блока безперебійного живлення. Це є два наших кип'ятильники і мультиметр, який під'єднано на вихід.
Тут є фіксація вихідної напруги із оцього автотрансформатора ОСМ 1 кВ. Можете подивитися зближче його характеристики. Обмотки на 110 вольт і на 380 вольт з'єднані таким чином, щоб можна було одержати 155 вольт змінного струму. Хочу сказати, що якщо задіювати трансформатор по класичній схемі, під'єднувати його на 110 вольт, то на обмотці, от тут, де є 380 вольт, ми будемо так і мати 380 вольт. Тобто навіть при частоті 60 Гц вихід напруги майже не змінюється. Зараз маємо зупинку самого вимірювання струму от 68,4. Заодно й тестується наш інвертор 12-110 вольт на спроможність працювати і живити наших споживачів потужністю, ну, порядку до 900 Вт. Відчувається вже досить гаряче. Схема наша працює. Напруга наша стабільна. Хочу сказати, що оцей стабілізатор напруги Forte TDR 10000 також спокійно справляється і видає справді 220 вольт змінного струму. Потужність, яку можна взяти із схеми, фактично обмежується пропускною потужністю трансформатора, але вона становить 1 кВ. І саме важливо, це є потужність нашої схеми. Ну, вона розрахована до 2 кВт, але що я хочу вам сказати? Хочу сказати те, що усі спроби під'єднувати пристрої більше як в 1 кВт по напрузі 12 вольт, я маю на увазі систему інверторів 12-220, будуть мати проблеми, тому що ми маємо струм от 68 ампер, при тому подивіться, які тут проходять шини.
До блока живлення. Це є мідні кабелі, здвоєні. Вони є майже холодні, тому що вони короткі. Тут є плоскі такі наконечники алюмінієві, але вони є забиті, опресовані в ній мідь. Маємо активне охолодження. Маємо роботу схеми з деяким частковим нагрівом елементів, але схема працює. Оцей трансформатор абсолютно холодний, тому що він розрахований фактично на, грубо кажучи, 1000 вольт ампер. Це є з запасом. Це є досить добра його намотка. Його маса тільки становить 14 кг. Ось можете подивитися зближча. Працює схема, синусний модуль, світиться, фільтри, дросель. Оці дві ємності, це є 250 вольт 1000 мікрофарад. Вони з'єднані паралельно. Тому що ми тут маємо на конденсаторах не більше, здається, як 200 вольт амплітудне значення. Тут є досить велика ємність і досить така хороша сама схема. Продумані радіатори. Ну, звичайно, є активне охолодження. Вентилятор це все обдуває. Відчувається, о, наша вода кипить. Спостерігаємо кипіння води.
Два кип'ятильники разом впоралися і закип'ятили воду. Можете мені, так сказати, задати зустрічне запитання, навіщо це все? Я хочу показати в даному експерименті доцільність використання напруги 12 вольт із одного акумулятора, наприклад, для живлення пристрою на 220 вольт, які споживають велику потужність. Наприклад, там нагрівачі це можуть бути якісь, це можуть бути електричні чайники. І ще раз хочу вам сказати, це можливо, але за умови, якщо є акумулятор не менше як ємністю 100 ампер годин, або навіть 145, 150, 220 ампер годин. Чим більша ємність, тим краще, тому що ми маємо запас по потужності самого акумулятора, ми маємо грубші пластини, ми маємо кращі характеристики акумулятора, ми маємо довший його розряд, але усе одно хочу якраз сказати, що струми тут не маленькі. Це, грубо кажучи, 69 ампер. Це є, можна сказати, невеличка зварка. Для таких струмів тільки мідь, провідник, тільки добра опресовка, добрі хороші клеми, з'єднання. Пайка можлива в певних місцях, якщо пайка відповідальна, пайка має бути надійна. Зараз я вимкну наші кип'ятильники, тому що кипить вода. Як бачите, я від'єднаю поступово їх, побачите, є зменшення потужності. Напруга 212 вольт на виході, частота 59,88 Гц. Блок безперебійного живлення зараз працює в холостому режимі, просто видає напругу на вихід. Можемо зараз попробувати скористатися і виміряти напругу стилковим вольтметром.
Ось такого плану. Подивимось зараз, що він нам покаже. Вимкну наш мультиметр. От, маємо чітко 220 вольт. Змінна напруга. Не дивлячись, що цей вольтметр 1950-х років, але з вимірюванням напруги він справляється бездоганно. Можемо попробувати виміряти напругу тут на цьому тройнику. Це є вихід із нашого автотрансформатора ОСМ 1000 вольт ампер. Однією рукою це зробити зле, але спробую. Ось, як бачите, цифрові прилади працюють і аналогові прилади працюють. Ми маємо тут трішки більшу, можливо, фіксацію 150, коло фактично 167 вольт. Звичайно, що бачимо, що показує в нас цифрове табло, це є 159 вольт. Отже, наш вольтметр, якому, так сказати, більше як півстоліття, можна похвалити за хорошу якість його роботи. Ті, хто кажуть, що стрілкові прилади можна виконати, ну, викинути це, як кажуть, їхня суб'єктивна думка. Все ж таки вони мають право на життя. Ну, зараз бачимо струм. Лише, буквально кажучи, він може бути від 3 ампер. Він трішки міняється, тому що ми маємо роботу блока безперебійного живлення. Ми можемо зменшити діапазон до 40 ампер, подивитися точніше. Струм стрибає 5-4 ампер, тому що, ще раз скажу, це є і живлення вентилятора порядку 0,5 ампера, робота схеми живлення трансформатора і живлення блока безперебійного живлення.
Можемо ще просто зробити експеримент, подивитися, як міняється напруга. Якщо ми візьмемо зараз, ще раз під'єднаємо один з кип'ятильників, але не знаю, наскільки це досить важко зробити однією рукою, але я постараюся. От зараз я маю вилку, кип'ятильник 500 Вт. Ще раз вімкну на вихід блока безперебійного живлення. Напруга майже не змінилася. Тільки ми почули, що запищав мультиметр по перевищенню струму. Отже, як висновок хочу сказати, що частота змінного струму 60 Гц, яка видається чи бензогенераторами, чи генераторами дизельними, чи блоками безперебійного живлення по американському стандарту, вона може використовуватися в наших мережах. Але просто є ряд чутливих приладів, які синхронізуються по частоті. Ну, тоді тут виникають інші вже питання, інші можна використовувати пристрої. Але трансформатори, двигуни будуть працювати. Усім дякую за перегляд. Коментуйте, пишіть. Старатимуся в подальшому показувати ще якісь відеоролики на цікаву тематику. Звичайно, що енергоживлення це є важливо. Важливо розуміти, що для того, щоб працювати із такими схемами, із такими приладами, звичайно, це є дотримання правил техніки безпеки, це є знання, звичайно, технічних наук, це є фізика, електроніка, це є уміння конструювати, уміння знаходити нестандартні рішення. Так що вчитися потрібно, щоб досягти чогось у вивченні будь-якої науки. Дякую усім ще раз. До зустрічі в наступному відео.